Дівчата, всім привіт! Сьогодні в нас неймовірно гарний показ по харківським прикрасам. В основному все в комплектах. Деякі моделі раніше вже дивилися, але давно, деякі вперше до нас потрапили. Розміри каблучок під замовлення можна зробити інші. Також можна розбивати комплекти. Всі ціни зазначаю окремо, з виключенням кількох моделей. Давайте дивитись. Дівчата, перший комплект і одразу шедевр. Подивіться, який сет з сердоліком. В наявності вісімнадцять з половиною розмір. Такий смугастик. В сережках підвісці і браслеті ось таке оксидоване листячко. Ну, дуже красиво. Кольори в житті, мені здається, більш трошки насичені, такі ближче до теракотового кольору, на відео трошки е, жовтять. А каблучки дев'ять грам, півтора на три сантиметри розмір вставки. Вага сережок двадцять вісімдесят шість, англійська застібка, занижений штифт, будуть гарно сидіти. Довжина шість і два сантиметри. Дуже класна підвіска, тринадцять дев'яносто два за вагою. Вушко. Довжина сім сантиметрів. І дивіться, браслетик за вагою двадцять шість грам, довжина дев'ятнадцять і п'ять — двадцять один і п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Він, дівчата, на ручку десь сантиметрів сімнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною, десь так. Дівчата, дуже раджу звернути увагу на цей сет, по цінам зазначаю. Тепер, дівчата, не менш красивий, цікавий сет, ось такий кругленький, з моховим агатом, дев'ятнадцять з половиною розмір. Подивіться, який красунчик, камінчики такі напівпрозорі, з ниточками зеленими. Діаметр каблучки сережки два і вісім сантиметри, підвіска три і шість. Самі камінчики один і чотири сантиметри і два сантиметри. Вага каблучки сім двадцять один. Сережки десять тридцять вісім за вагою, застібка. І вага підвіски вісім дев'яносто один, ось таке вушко. Вартість зазначаю, також дуже гідний. Тепер, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі ось такий геометричний класний комплект з імітацією бірюзи, дев'ятнадцятий розмір. Такі ось тут як гілочки, дивіться. Вага каблучки дев'ять двадцять сім.
Сережки сімнадцять дев'яносто чотири за вагою, застібка. Підвісочка одинадцять дев'яносто вісім за вагою, вушко. Сережки загальна довжина шість сантиметрів і підвіска сім і чотири сантиметри. Ціну зазначаю, дуже стильний сет. Тепер хочу вам показати кілька класних комплектів у вигляді сердечок. Перший варіант з вставочкою цирконію червоного у вісімнадцятому розмірі. Дивіться по габаритам. Саме сердечко два з половиною на два і вісім сантиметри, довжина сережки чотири і дев'ять і підвіска п'ять і чотири. Така ось ще тут китиця є. Вага каблучки п'ять сорок, вага сережок вісім двадцять вісім, застібка. Підвісочка чотири з половиною грами, вушко. Ціну зазначаю, дуже симпатичний, придивіться. І, дівчата, другий варіант комплекту з сердечками, повністю без вставочок, у двадцятому розмірі в наявності. Такий він дзеркальний, трошки габаритніший. Тут саме сердечко два і шість на два і вісім, довжина сережок чотири і вісім. По вазі сережки дев'ять сімдесят чотири, застібка. І каблучка п'ять вісімдесят три. По ціні зазначаю, також гарний варіант. Тепер, дівчата, сет, який вперше дивимося, у дев'ятнадцятому з половиною розмірі, вставочка зелений фіаніт. Я намагалась якусь аналогію провести з чимось, але тут просто такі фантазійні візерунки, на мій погляд. Можливо, хтось щось собі уявить інше, але мені ось так. Сережки за вагою сім шістдесят вісім, застібка. Дуже класно виглядають ось ці підвісні китиці, такої повітряності додають кожній прикрасі. Каблучка шість з половиною грам. Каблучка два і два на три сантиметри, довжина сережки чотири і один. І також вартість. Дівчата, тепер дивіться, до мене приїхало класне кольє з ось таким геліотісом. Також є браслет з цієї серії, але браслет з іншою шкірою, з чорно-коричневою. Хоча елементи тут ідентичні, можна, я думаю, і в комплект брати. І також є ще окремо підвіска без кольє. Можливо, до браслету малось на увазі, що її треба носити. Це не все, що існує. Існує великий комплект розміром, як ця підвіска, і каблучка, і сережки.
І також у виробника є кілька більш дрібних комплектів діаметром саме як геліотіс, можна, в принципі, і їх дозамовити. Наразі все, що є, показую. Кольє довжиною п'ятдесят сантиметрів, тридцять чотири грами вага. Такі ось рухомі елементики. Класичний шкіряний жгут на п'ять міліметрів, застібка карабін. Діаметр підвіски п'ять сантиметрів, одразу ціна. Підвісочка десять тридцять один за вагою. Можна під такий самий жгутик взяти шкіряний, просто без ось цих рухомих елементів буде. Довжина п'ять з половиною сантиметрів, також вартість. І, дівчата, браслет, його можна брати і окремо спокійно носити, без прив'язки до інших прикрас. Вага двадцять вісімдесят чотири, довжина регулюється дев'ятнадцять і п'ять — двадцять два сантиметри, але це шкіра, вони мало мірять, тому сантиметри два з половиною точно прибираємо. Ручку шістнадцять вісімнадцять з половиною сантиметрів підійде. Діаметр жгутику п'ять міліметрів і вартість на браслет зазначаю. Тепер, дівчата, давно з вами не дивились ось ці крутезні перлинки бароко, дуже повітряний легенький комплект, сережки і підвіска, без каблучка. А зараз бачу на відео, що трошечки жовтять перлинки, в житті вони мають такий кремовий відлив, але не жовтий. А також нагадування і інформація для новеньких, для тих, хто не чув, барочні перлини, вони не є ідеальними, але це є їхня природа, можна так сказати. Це не дефект, вони прекрасні тим, що вони не бездоганні. Вони можуть мати нерівні трошки краї, якісь мікроподряпинки, це норма. Вага сережок десять вісімдесят вісім, застібка. Підвісочка п'ять з половиною грам, ось таке вушко. Довжина сережок п'ять сантиметрів, підвіска чотири і три. І також ціни. Тепер, дівчата, ось такий симпатичний комплектик з рожевим цирконієм. Ще він в мене є в інших кольорах, але там тільки сережки, браслети треба замовляти. Дуже акуратний, легенький і симпатичний. Тут камінчики цікавого гранювання, дискокулі, як ми його називаємо. Дуже мерехтить красиво. І сам колір дуже приємний, ніжний. Довжина сережок виходить три з половиною сантиметри, діаметр камінців п'ять міліметрів. Сережки за вагою всього чотири грами, застібка.
Так, і браслетик, вага тринадцять сорок п'ять, довжина регулюється дев'ятнадцять і п'ять — двадцять один і п'ять сантиметрів. Застібка тогл. І ось так на руці виглядає. І ціна. І дівчата в ось таких прекрасних двох кольорах ще є сережки. Такий бірюзовий і світло-зелений, такий трав'яний, гарний. По ціні вони такі самі, ще раз зазначаю. Браслети, повторюсь, можна дозамовити. Дівчата, останнє, що вам покажу, ось таку класну трикутну підвіску з агатом. За вагою дев'ятнадцять сімдесят чотири. Такі відтіночки, які підійдуть до будь-якого одягу, на кожен день прекрасний варіант. Вушко гарно з товстеньким жгутом шкіряним буде, можемо одразу додати. Довжина шість сантиметрів і ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!